Товариство «Новодавидівське» – єдине сільгосппідприємство в районі, яке займається вівчарством і планує збільшувати поголів'я овець.
Товариство «Новодавидівське» працює з 2008 року. В обробітку має землі державної власності та пайові – 535 гектарів. З минулого року підприємство почало займатися вівчарством. Завезло овець породи романівська та асканійська тонкорунна, які належать до грубошерстного вовняно-м'ясного напрямку у вівчарстві. Тварини цих порід легко пристосовуються до різного клімату, витривалі, не потребують спеціального догляду, мають якісну шерсть і високу плодючість.
По тваринництву поки що зупинились на вівцях, так як вартість стілового обладнання і монтажу його для овець менш цінна, ніж для ВРХ. Там зовсім інша структура цього всього.
Нині на підприємстві 250 голів овець, проте керівництво господарства планує збільшити поголів'я до 500 маток.
Щоб забезпечувати м'ясом круглий рік людей.
Зараз на господарстві проводиться реконструкція господарчих приміщень.
Так як взяли будівлі в незадовільному стані, проводимо реконструкцію приміщень, стілове обладнання монтуємо для овець, іменно для овець.
Днями заступник голови райдержадміністрації Владислав Гуленко та начальник відділу агропромислового розвитку Павло Повшедний відвідали товариство «Новодавидівське». Розповіли директору підприємства про програми, які діють на підтримку тваринницької галузі.
Зі свого боку, ми донесли ті ряд позитивних перспективних програм, які діють на рівні держави, а це і відшкодування 50% вартості закупівлі молодняка підприємствами. Також діє програма відшкодування 50% вартості кредитної ставки по кредитам, і перевага надається саме тваринництву. Пирятинська адміністрація, наш відділ аграрно-промислового розвитку розробив програму і подала зараз на районну раду по відшкодуванню вартості реконструкції ферм. Тобто ми зі свого боку намагаємося всіляко сприяти відродженню тваринництва в нашому районі. Хочу звернутися так само і до селян, що саме за такими підприємствами, як ФГ «Берегове» та ТОВ «Новодавидівське», є перспектива розвитку наших сіл. Якщо селяни зі своїми паями будуть об'єднуватися навколо таких підприємств, то і майбутнє нашого села буде.
Поки що товариство «Новодавидівське» вирощує овець з метою відновлення поголів'я та шукає ринок збуту шерсті.